У прибережних зонах концентрація пластику в повітрі вища, ніж у містах. А це означає, що людям, які живуть там, набагато більше потрапляє нанопластику напряму в мозок. Частинки нанопластику піднімаються з поверхні води, збираються в краплях аерозолю, переносяться з вітром і під час вдихання потрапляють у легені та мозок, минаючи гематоенцефалічний бар'єр. На цьому тлі з'являється дедалі більше наукових праць, які вказують на прямий зв'язок між постійним вдиханням морського повітря, забрудненого мікропластиком, і ризиком розвитку нейродегенеративних захворювань, зокрема хвороб Альцгеймера та Паркінсона. Але це ще не всі небезпеки, які очікують на вас, якщо ви вирішили провести час на узбережжі. Є ще одна новина, яка може засмутити декого, особливо з урахуванням того, що в нашій півкулі зараз літо. Але ви маєте право знати інформацію, яка може допомогти вам захистити своє здоров'я і здоров'я ваших близьких. Коли людина виходить із моря, на її шкірі залишається тонка плівка крапель морської води, в яких уже міститься мікро- і нанопластик. Навіть якщо ми його не бачимо, він там є. Потім починається фізика. Під дією сонячного світла тіло нагрівається, і в ньому починають відбуватися руйнівні процеси. Нанопластик виробляє на світлі агресивні радикали. Водночас генерується статична електрика, а пластик, що знаходиться на шкірі, утримує і підсилює цей заряд. Це створює локальну зону електростатичної напруги прямо на поверхні тіла. Електрично заряджений пластик вступає у взаємодію з імунними клітинами шкіри, в яких, як ви пам'ятаєте, теж присутній нанопластик. Шкіра, як відомо, є найбільшим імунним органом людини. Під її зовнішнім шаром знаходяться структури, які відповідають за первинний імунний захист. Коли ця система порушується, починаються аутоімунні збої. Це може проявлятися у вигляді хронічних запалень шкіри, екзем, нестандартних алергічних реакцій та інших дерматологічних захворювань. Але цим справа не обмежується. Через шкірний бар'єр збій поширюється іншими системами організму.
Особливо страждають дихальна та видільна системи, які також вступають у контакт із зарядженим нанопластиком через повітря і слизові оболонки. Як наслідок, на тлі, здавалося би, безпечного дня на пляжі, людина піддається багатокомпонентному впливу. Людина вдихає пластик, пластик поглинається шкірою, сонячне нагрівання підсилює ефект і запускається серія імунних збоїв, частина з яких може проявитися не відразу. Ми думаємо, що відпочиваємо, але насправді запускаємо імунну кризу, яка повільно розвивається та яка спровокована поєднанням впливу сонця, води та пластику. Зараз я хотів би розповісти про дослідження, яке особливо шокує. Воно було презентоване на 77-х зборах Американської академії неврології у 2025 році і показало, що у прибережних округах США з високим рівнем мікропластику, понад 1000 частинок на кубічний метр води, вищим є ризик когнітивних порушень, проблеми з рухливістю, труднощів із самообслуговуванням і втратою самостійності. Це означає, що проживання біля відкритих водойм збільшує шанс розвитку нейродегенеративних процесів. Ще одне дослідження показало, що порівняно з людьми, які живуть поблизу водойм із низьким рівнем забруднення, визначеним як одна крихітна пластикова частинка на 200 ванн із морською водою, у людей, які живуть поблизу сильно забруднених водойм, також вища поширеність діабету другого типу, вищий ризик інсульту та ішемічної хвороби серця. І на цьому я хотів би зупинитися докладніше. У цьому дослідженні низький рівень забруднення води визначається як крихітна пластикова частинка на 200 ванн із морською водою. Зараз це може здатися вам зовсім незначним, але давайте розберемося і зробимо кілька нескладних обчислень. Припустимо, об'єм однієї частинки мікропластику становить 1 кубічний міліметр. Вона розпадається на мільярди наночастинок. Якщо взяти частинку діаметром 100 нанометрів, то в одному кубічному міліметрі поміститься близько 2-4 трильйонів наночастинок. Для менших частинок розміром 10 нанометрів це вже 10 у 15 ступені або 1 квадрильйон частинок.
Це означає, що в одній склянці з такою чистою водою буде близько 5 мільйонів нанопластикових частинок. Як ви вже знаєте, кожна з них, потрапляючи у ваш організм, може руйнувати ваші клітини, спричиняючи запалення та хвороби. І це вважається відносно чистою водою, якої вже практично ніде немає. Практично все навколо нас – це брудні водойми. Це робить відкриті водойми та узбережжя зонами підвищеного ризику, де кожен вдих постачає пластик у ваш мозок. Жити поруч із ними означає вдихати і пити пластик, який накопичується у вашому мозку.